Наша виставка присвячена впливу екології на внутрішній світ людини. Наша ідея народилася після того, як ми всі влітку прожили наслідки екологічного впливу війни. І ми вирішили тоді, а чому б нам не використати це як основну ідею? Нам хотілося підкреслити розповсюдження штучності самою людиною навколо себе. Те, що людина, вона сама створює свій простір, так само, як і простір починає потім впливати на неї. Для мене особливо таким поштовхом стали фотографії Рудого лісу, здається, біля Бахмута. Він розташований. І, ну, насправді, це Донецька область, це моя рідна область, звідки я родом. І я бачила, як це виглядало до цього. І, скажімо так, мене особисто дуже торкають фотографії, в що перетворюється Донецька область, наскільки, ну, винищується світ. Ти починаєш розуміти, що раніше це був якийсь, ну, оазис порівняно з тим, що зараз відбувається. І через це проблема екології – це одна із тем, через яку особисто я могла би виплеснути біль взагалі того, що у нас відбувається війна. Тобто це просто як одна із тем, яка дотична до загального такого накопиченого блоку емоцій. Наша група, ми називаємось «Рух чорного». Наш «Рух чорного» складається з шістьох дівчат, які навчаються на магістратурі. Нашим куратором є Юрій Сивирин, і він є нашим куратором другу виставку поспіль.
В цілому загальна естетика цього простору стилістично, що ми намагалися поговорити про екологію, про природу не через природнє, а через синтетичне. Тому і матеріали, і форми такі дуже штучні. Самі наші об'єкти позбавлені особистого кожного автора. Це така загальна композиція в просторі. Напевно, це є основна відмінність від минулої нашої виставки. Тобто ми вже колективно працювали над цим простором.
І таким чином ми трансформуємо внутрішній якийсь негатив, імпульс від того, що відбувається, те, що ми не уникаємо того, що відбувається насправді, ми не, ми не уникаємо об'єктивної реальності. І ми намагаємося це транслювати в щось, що особисто для нас було би переконливим, було би, напевно, привабливим не тільки для споглядання, а для того, щоб це була така собі форма Ну, наприклад, плавна для обдумування.